Буряк здавна займає особливе місце в сільському господарстві та побуті. Цей овоч не лише додає харчової різноманітності, а й є справжнім джерелом корисних речовин, без яких важко уявити зимовий стіл. Червоний борщ, вінегрет, різні салати, навіть просте варене коріння з часником чи хроном – усе це робиться з буряка, який має пролежати кілька місяців і не втратити своїх смакових якостей. Але проблема в тому, що буряк – культура досить примхлива, і якщо його неправильно підготувати чи невірно зберігати, то через кілька тижнів замість повного ящика овочів господар побачить лише підгнилі рештки, які вже не годяться до вжитку. Саме тому тема правильного зберігання буряка в погребі є надзвичайно важливою для кожної сільської родини. Селяни добре знають, що погріб – це серце господарства, де лежить запас на зиму: картопля, морква, буряк, яблука, консервація. Якщо буряк зіпсується раніше весни, то господиня втрачає не тільки продукт, а й час, працю та врожай, який вирощувався ціле літо. Крім того, буряк має особливість підсихати або проростати, якщо умови в сховищі не відповідають його потребам. Через це родина може залишитися без головного овочу для борщу, а це вже справжня біда на селі. Тому кожен господар намагається заздалегідь подумати про правильні способи зберігання, якою має бути температура в погребі, яка вологість, як підготувати сам овоч і які засоби допоможуть уберегти його від хвороб. Буряк цінний ще й тим, що це овоч невибагливий у вирощуванні, але вимогливий у зберіганні. У полі він росте на різних ґрунтах, витримує різні погодні умови, але в погребі потребує догляду та уваги. Якщо нехтувати правилами, то навіть великий урожай швидко піде нанівець. Особливо небезпечні грибкові хвороби й гниль, які розвиваються при надмірній вологості та поганій вентиляції. Так само і пересихання не менш шкідливе, коренеплід втрачає сік, стає в'ялих, непридатним для приготування страв. Усе це підтверджує, що питання зберігання буряка в погребі не є дрібницею, а справжнім завданням для кожного господаря, яке потребує знань, досвіду та старанності. Для сільської родини буряк – це, це не тільки їжа, а й запас міцності на зиму. Коли немає свіжих овочів, саме він допомагає збалансувати раціон. Його використовують не лише у кулінарії, з буряка роблять квас, додають у корм худобі, іноді навіть застосовують у народній медицині. Тому збереження цього овочу – це запорука різноманітного столу, здоров'я та добробуту.
Недарма старші люди завжди казали: якщо буряк долежить до весни, то й родина буде з борщем. І справді, від цього залежить дуже багато. Адже навіть найкраща господиня без запасів у погребі не зможе нагодувати сім'ю так, як потрібно в холодну пору. Правильне зберігання буряка починається ще з осені, коли його викопують і готують до закладки в погріб. Але вже на етапі викопування важливо пам'ятати: коренеплід повинен бути цілий, неушкоджений, без тріщин і надрізів. Бо саме пошкоджені буряки найшвидше псуються і заражають інші. Тому, говорячи про важливість теми, слід розуміти, що зберігання – це не лише умови в погребі, а й усі підготовчі роботи, які робляться завчасно. Так само і сам погріб потребує догляду. Він має бути сухий, чистий, добре провітрюваний, з правильним мікрокліматом. Інакше не допоможуть жодні хитрощі. Отже, для селянина буряк – це не просто овоч, а справжня стратегічна культура, від якої залежить харчова безпека родини. Його присутність на столі взимку та навесні – це результат правильної організації зберігання. І тому кожен господар повинен розуміти, щоб буряк зберігся до нового врожаю, треба врахувати безліч дрібниць. Важливість теми в тому, що правильні знання допомагають уникнути великих втрат і гарантують, що навіть у березні чи квітні господиня зможе подати до столу справжній борщ із власного буряка, а не куплений у магазині, де він уже втратив смак і користь. Правильне зберігання буряка починається з основних методів, які перевірені часом і практикою. Найперше, що потрібно пам'ятати, буряк не любить різких перепадів температури, надмірної вологості і повної сухості. Оптимальною вважається температура від плюс два до плюс чотири градусів і вологість на рівні сімдесят п'ять — дев'яносто відсотків. Якщо у погребі холодніше, буряк може підмерзнути, а якщо тепліше, почне проростати. Тому господарі завжди намагаються облаштовувати сховище так, щоб там панував стабільний клімат. Для цього важливе не тільки правильне будівництво погреба, але й його регулярне провітрювання та підготовка ще до осінньої закладки овочів. Чистота в сховищі – основа довгого зберігання, адже будь-яка цвіль, залишки старих овочів або навіть вогкість на стінах можуть стати причиною швидкого псування врожаю. Один із найпростіших і найбільш поширених способів – це зберігання буряка насипом.
Для цього буряк висипають у спеціально відведене місце в погребі. Найчастіше це дерев'яні відділення, засипані тонким шаром піску, або ж просто суха підлога з дощок. Овочі насипають шаром у тридцять-сорок сантиметрів, намагаючись, щоб буряк не тиснув один на одного надмірно. При такому методі важливо регулярно перевіряти стан верхнього шару. Якщо з'являється підгнилий коренеплід, його потрібно негайно прибрати, щоб не заразив інших. Цей спосіб підходить для тих господарств, де врожай середній за обсягом, і є змога постійно наглядати за ним. Ще один популярний метод – зберігання в ящиках. Дерев'яні ящики з невеликими щілинами дозволяють буряку дихати, що зменшує ризик утворення конденсату. У таких ящиках буряк складають шарами, пересипаючи кожен шар піском, сухими тирсою чи навіть попелом. Пісок особливо добре працює, бо він утримує вологу і водночас не дає овочам пересихати. До того ж він захищає від грибкових інфекцій. Якщо використовувати тирсу, важливо брати не хвойні, бо смола може пошкодити овочі. Народні поради кажуть, що пересипання золою теж дає хороший результат, адже зола має знезаражувальні властивості, які стримують розвиток гнилі. Ящики можна ставити один на один, економлячи місце в погребі, але обов'язково треба залишати проміжки для вентиляції. Є також метод зберігання в буртах усередині погреба, коли буряк насипають на купи і вкривають шаром піску чи землі. Це старовинний спосіб, який використовували тоді, коли не було достатньо ящиків або спеціальних відділень. Його перевага – простота, але є і недолік. У такій купі складно контролювати стан овочів, і якщо всередині почнеться гниття, то втрата може бути значною. Проте цей метод і досі застосовують, особливо коли врожай дуже великий і немає можливості все розкласти по ящиках. Окремої уваги заслуговує поєднане зберігання буряка разом із картоплею. Селяни давно помітили, що картопля виділяє певну кількість вологи, яка сприяє тому, що буряк менше в'яне. Тому часто буряк просто насипають зверху на картоплю, створюючи природний кліматичний бар'єр. При цьому буряк ніби отримує оптимальну вологість і зберігає свіжість довше. Головне правило тут – картопля повинна бути здорова, без гнилі, інакше користь перетвориться на шкоду. Цей спосіб і сьогодні залишається популярним серед сільських господарів, бо він простий і не вимагає додаткових витрат. Перед тим, як закладати буряк у погріб, його потрібно правильно підготувати. Коренеплоди викопують обережно, намагаючись не пошкодити шкірку.
Гичку обої обов'язково зрізають, але не з коренем, а залишаючи хвостик у кілька сантиметрів. Це важливо, бо якщо обрізати занадто коротко, буряк швидше підгниватиме. Потім буряк просушують кілька днів у тіні, щоб на поверхні не залишилося вологи. Лише після цього його можна переносити в погріб. Якщо є підозра на якісь плями чи тріщини, такий овоч краще відкласти для швидкого вживання, бо він не долежить до весни. Важливим фактором є і сам стан погреба. Перед закладкою овочів господарі завжди намагаються побілити стіни вапном, яке вбиває грибок і знезаражує приміщення. Також перевіряють вентиляцію: без належного доступу свіжого повітря врожай швидко почне псуватися. У деяких селах досі користуються старим способом. Ставлять у погребі відро з вугіллям чи сіллю, які вбирають надлишок вологи. Це простий, але дієвий метод. Крім того ж, рекомендується мати градусник і гігрометр, щоб знати точні умови всередині. Якщо бачите, що вологість надто висока, можна тимчасово привідкрити двері чи вентиляційні отвори. Якщо ж занадто сухо, допоможе відро з водою, поставлене у кутку. Отже, основні методи зберігання буряка можна звести до кількох правил: правильна підготовка овоча, чистота та порядок у погребі, стабільний температурно-вологісний режим і правильне укладання насипом, у ящиках чи разом із картоплею. Кожен господар обирає той спосіб, який найбільше підходить його умовам, але всі вони мають одну спільну мету – зберегти буряк свіжим і здоровим аж до нового врожаю. У сільському побуті завжди цінувалися народні методи, адже багато поколінь спостерігали за природою, робили висновки і передавали знання далі. Зберігання буряка – не виняток. Наші діди й бабусі мали свої перевірені способи, які інколи виявляються не менш ефективними, ніж сучасні технології. Наприклад, часто буряк просто сипали у погребі на підлогу з дощок, але перед тим розкладали тонкий шар сухого піску або просушеного листя. Пісок забирав зайву вологу і не давав овочам торкатися один до одного надто щільно. А листя дуба чи горіха вважали природним захисником від гнилі, адже воно містить речовини, що стримують розвиток хвороб. Таким простим способом овочі могли лежати всю зиму і навіть до весни без особливих втрат. Інший стародавній прийом – пересипання буряка золою. У багатьох селах зола була завжди під рукою, адже майже в кожній хаті топили піч. Господині брали сито, просіювали деревну золу і пересипали нею овочі шарами. Вважалося, що зола не тільки вбирає зайву вологу, а й захищає від хвороб та шкідників. Крім того, вона створює лужне середовище, у якому гнильні бактерії не так активно розмножуються. Дехто й нині користується цим способом, бо він перевірений десятиліттями і не потребує жодних затрат. У багатьох господарствах буряк зберігали разом із картоплею. Це був своєрідний народний секрет. Картоплю клали в ящики чи насипом на підлогу, а зверху насипали шар буряка. Казали, картопля годує буряк вологою. І справді, буряк у такому сусідстві довше зберігає свіжість і не в'яне. Такі способи поєднаного зберігання часто рятували в роки, коли умови в погребах були не найкращі. Селяни знали, що один овоч допомагає іншому, і користувалися цим на практиці. Згодом уже й науковці підтвердили, що цей спосіб має підстави, адже картопля виділяє вологу, яка позитивно впливає на збереження буряка. Цікавим є й метод, коли буряк зберігали у великих глиняних горщиках або бочках. Коренеплоди складали шарами і пересипали піском чи землею, а сам посуд тримали в погребі або в холодній коморі. Це дозволяло захищати овоч від різких перепадів температури. У деяких селах до сьогодні можна почути, як старші господарки радять: «Постав буряк у бочку, долежить до весни». Такий спосіб був особливо популярний тоді, коли не кожен мав зручний і добре облаштований погріб. З часом з'явилися й сучасніші методи. Наприклад, нині багато хто користується поліпропіленовими мішками з дихаючою тканиною. У такі мішки буряк складають невеликими порціями і ставлять у прохолодне приміщення. Це полегшує контроль. У разі появи гнилі господар може швидко переглянути вміст одного мішка, не чіпаючи весь урожай. Також дедалі більше людей користуються пластиковими контейнерами з отворами для вентиляції. Вони легкі, зручні для миття і дозволяють акуратно скласти овочі шарами. Якщо порівнювати старі й сучасні підходи, то можна побачити певну закономірність. Старі методи здебільшого базувалися на тому, що було під рукою – пісок, тирса, зола, листя. Сучасні ж орієнтуються на матеріали, які зручно купити – контейнери, мішки, спеціальні засоби проти гнилі. Але в обох випадках мета одна – захистити буряк від псування і зберегти його корисні властивості.
Іноді навіть у сучасних умовах господарі повертаються до народних хитрощів, бо вони прості і перевірені часом. Є ще один цікавий приклад із життя. У деяких селах практикували зберігання буряка у купі піску просто в хаті, біля сіней чи під лавкою. У таких умовах овоч не піддавався морозу, а пісок слугував природним холодильником. Звісно, це було не зовсім зручно, але в роки, коли погреби підтоплювало або не було можливості зробити якісне сховище, цей метод рятував врожай. Тепер його застосовують рідко, але як запасний варіант він лишається в народній пам'яті. Також у селі добре знали, що не можна змішувати буряк з овочами, які мають різні вимоги до зберігання. Наприклад, цибулю чи часник тримали окремо, бо вони потребують сухішого повітря. Натомість буряк любить вологість, і через таке сусідство обидва продукти могли швидко зіпсуватись. Тому господарі завжди враховували особливості кожного овочу і не складали все разом у купу. Цей принцип зберігся й у сучасних рекомендаціях. Краще мати кілька відділень у погребі для різних культур. Таким чином, народні методи зберігання буряка – це поєднання простоти і мудрості. Вони виникли з досвіду багатьох поколінь і довели свою ефективність. Сучасні підходи додають зручності і контролю, але по суті не відрізняються від старих. Головне, щоб овоч лежав у прохолоді, мав достатню вологість і захист від гнилі. І саме ця спадковість знань допомагає сучасним господарям зберігати врожай так само надійно, як це робили наші предки. Підсумовуючи усе сказане про зберігання буряка в погребі, можна зробити висновок, що цей процес складається з багатьох важливих дрібниць, які разом дають добрий результат. Насамперед господарю слід пам'ятати, успішне зберігання починається ще на городі, коли буряк викопують. Акуратність при зборі врожаю, уважне сортування і відбір лише здорових цілих коренеплодів – це перший крок до того, щоб вони долежали до весни. Другий крок – правильна підготовка самого погреба, чистота, побілка вапном, провітрювання і контроль вологості. Якщо сховище в доброму стані, то й урожай матиме кращі шанси зберегтися. Застосування методів насипом, у ящиках із піском чи тирсою, у поєднанні з картоплею або з пересипанням золою, дає можливість обрати варіант, який підходить саме для конкретної родини. Кожен спосіб має свої переваги, і часто господарі поєднують їх. Наприклад, частину буряка складають у ящики, а частину зверху на картоплю. Це не лише розподіляє ризики, а й дозволяє перевіряти різні умови.
Якщо десь урожай починає псуватися, завжди є запас у другому місці. Такий підхід особливо корисний, коли врожай великий і втратити все одразу було б великою шкодою. Окремо варто підкреслити важливість постійного нагляду. Навіть якщо всі умови витримані, а погріб добре підготовлений, все одно раз на кілька тижнів потрібно переглядати буряк, аби вчасно прибрати зіпсовані коренеплоди. Це проста дія, але вона рятує десятки кілограмів від псування. Адже одна гнилина може зіпсувати цілу партію, якщо вчасно її не вийняти. Також перевірка допомагає зрозуміти, чи не змінився мікроклімат у сховищі, чи не стало надто волого, чи не пересохло повітря. Господар, який приділяє цьому увагу, рідко має великі втрати. Народні методи, які передалися від предків, і сучасні підходи добре поєднуються між собою. Зола, пісок, тирса, листя – це природні матеріали, що не потребують витрат і завжди були доступні. Сучасні ящики, контейнери чи мішки дають зручність у користуванні і контроль за запасами. Об'єднавши обидва підходи, можна досягти найкращого результату. Це як народна мудрість, підтверджена новими можливостями. Тож не варто відмовлятися від перевірених способів, навіть якщо з'явилися нові технології. У господарстві вони можуть працювати разом. Ще одна важлива порада – завжди залишати місце для вентиляції. Повітря повинно вільно рухатися між ящиками, між буртом і стіною, між різними відділеннями погреба. Свіже повітря не дозволяє накопичуватися надмірній волозі, а отже і ризик гнилі зменшується. Якщо вентиляція працює слабко, потрібно подумати про її покращення, встановити труби, зробити додаткові отвори або хоча б періодично відкривати двері для провітрювання. Це дрібниця, яка часто рятує врожай. Отже, головні рекомендації зводяться до кількох простих правил. Правильно викопати і підготувати буряк, тримати погріб у чистоті і порядку, обрати відповідний спосіб зберігання та регулярно перевіряти стан овочів. Якщо все це виконати, буряк обов'язково долежить не лише до зими, а й до самої весни, зберігаючи смак і користь. Для селянина це означає впевненість у завтрашньому дні, повний борщовий казанок узимку і додатковий запас міцності для